Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Власна думка». Мене звуть Андрій Смусь, і сьогодні впродовж двадцяти п'яти хвилин ми будемо спілкуватися із адвокатом Ярославом Калькою. Лишайтесь з нами. Тож, як ви зрозуміли, Ярослав Калька, правозахисник, впродовж останніх декількох тижнів це прізвище асоціюється із ще такою відомою фігурою в Рівному, як Ярослав Гранітний. Саме Ярослав Калька зголосився стати адвокатом Ярослава Гранітного, якому інкримінують, нагадаю, звинувачення за частиною другою статті сто десятої Кримінального кодексу України. Це сепаратизм, так і порушення територіа-, підрив територіальної цілісності, посягання на територіальну цілісну цілісність України.
Посягання.
Отже, пане Ярославе, запитання до вас насамперед. Дуже в багатьох тих, хто знає вас як фахівця, як адвоката, виникло запитання, чому? Чому Ярослав Калька зголосився е, втрутитись як правозахисник в цю непросту справу?
Ну, е, хочу найперше сказати, що в даній ситуації е, варто пам'ятати всім, що будь-яка людина має право на захист. Це є конституційне право кожного громадянина України. І є така окрема професія – це адвокат. Людина, яка поза будь-якими ідеологіями, поза будь-якими е, політичними переконаннями, поза будь-якими іншими там суб'єктивними своїми відношеннями, вона бере на себе обов'язок, дає клятву захищати конституційні права та свободи людини.
Ви переконаний націоналіст, це відомо всім. Чи не було тут е, певного дискомфорту?
Був і є, і напевно, що буде, але є два моменти, через які я взявся за дану справу. Перше, найперше, я адвокат. Я сім років поклав на те, або, аби вивчитися на дану професію, а також п'ять років, аби і отримати звання адвокат. Тобто це моє життя, це мій стиль думання, це мій стиль поведінки. Це частина мене, яка є невід'ємна.
Угу.
І оскільки я присвятив своє життя захисту, то відмовитися від захисту в силу якихось політичних чи ідеологічних переконань це є неприпустимо. Це раз. А по-друге, Ярослав Гранітний для всієї широкої громади в режимі відеоконференції заявив про те, що йому не потрібний адвокат по призначенню від держави, так звані, як ми говоримо, державні адвокати, і, і продемонстрував чинний на той момент і на даний момент адвокатський договір зі мною і заявив, що він хоче, аби його інтереси представляв адвокат Калька.
До речі, що це за договір? Його походження можете пояснити?
Можу, це теж не є секретом ні для кого. дві тисячі тринадцятий рік у нас якраз почалися такі досить серйозні утиски якраз на політичній е, ниві тих, хто був е, в лавах В О «Свобода». І дуже багато моїх, на даний момент, на жаль, уже колишніх однопартійців мають такі діючі договори. Тобто на той момент ми переймалися тим, аби е, за допомогою правоохоронної системи не влаштовувалися репресії щодо політично активних молодих людей. І не лише молодих, звичайно. І тому адвокат треба був всім. Я був готовий в будь-який час дня і ночі виїжджати, і ми попідписували ці договори.
Тобто він чинний досі.
Так, а, а в той момент, у дві тисячі тринадцятому році, Ярослав Гранітний е, теж був ще членом В О «Свобода».
Добре, дякую. Ярослав Калька, адвокат Ярослава Гранітного. Сьогодні спілкуємось як, власне, про професійну діяльність мого сьогоднішнього співрозмовника, так і, власне, про хід цієї резонансної справи. Ми продовжуємо далі. І я зацитую коментар у вас на сторінці, його розмістила Вікторія Маматюк. Ярослав може бути ким завгодно, лише тільки не сепаратистом. От звідки така впевненість, що все-таки Ярослав Гранітний не може бути сепаратистом?
Ну, і за всю свою історію знайомства з е, Ярославом у мене жодного разу не закрадалася навіть думка про те, що він е, може хотіти, аби Україну чи її частину хтось захопив. Тобто, плюс він був, ще раз наголошую, спочатку членом В О «Свобода», тоді був в правому секторі, тоді був активним учасником Революції Гідності, тоді керував УНА-УНСО, але це все йшло в рамках якогось правого руху, тобто того руху, де декларується соборна, незалежна Україна як така.
Угу. Скажіть, будь ласка, от ваше бачення як правозахисника вже ті процеси або ті події, які мали місце під стінами Рівненської облдержадміністрації, я маю на увазі мітинг, так, у е, такому, скажімо, штучному зорганізуванні якого дуже багато журналістів, громадських активістів звинувачували і звинувачують Ярослава. От що то було ваше бачення? То все-таки був мітинг проти нелегального видобутку бурштину, за який Ярославу заплатили, чи заплатили, чи відповідає це дійсності?
Ну,
От, які можете вже коментарі дати з цього приводу?
тут варто звернути увагу наших глядачів про те, що було два мітинги. Був мітинг третього травня і був мітинг десятого травня. Тобто, коли ми говоримо про Ярослава Гранітного, це мітинг третього травня. І все.
І на мітинзі третього травня жодного іншого гасла, окрім як легалізація бурштину, видобутку бурштину на території Рівненської області, а також відправлення деяких чиновників у відставку не звучало. Не розповсюджувалося жодних матеріалів інших, не було закликів до будь-чого, особливо до того, що інкримінує йому сторона обвинувачення, тобто до посягання на територіальну цілісність України.
От, знаєте, такий простий смертний або людина активна, яка уважно стежить за подіями в інформаційному просторі Рівного, тоді в той момент сама поставила собі запитання, чому б це, так? Чому це Ярослав раптом почав перейматися видобутком бурштину? Ну, це було підозріло. От, прокоментуйте, будь ласка.
Ну, можу передати вам слова Ярослава Гранітного. Він, як громадянин, завжди розумів, що оця хаотичний, оцей хаотичний видобуток бурштину, він призводить лише до втрат, до знищення довкілля, до втрат до бюджетів місцевих, обласного чи інших.
Тобто це його щира, переконана позиція, на вашу думку.
Ну так, він завжди, він ніколи не йшов, принаймні у мене нема такої інформації, що він сам здійснював копання бурштину чи когось підтримував копання бурштину. Але кожен з нас має право висловитися, правда? І, в принципі, Конституція нам чітко дозволяє вийти мирно і без зброї, і задекларувати свої якісь принципи, свої гасла.
От фінансове питання, от питання грошей, ви вже як адвокат розібрались, чи е, був цей мітинг проплачений, чи брав Ярослав якісь кошти, чи пропонував за гроші молодим людям брати участь в мітингу. Що відомо?
Знову ж таки, зі слів Ярослава Гранітного, з ним зв'язався чоловік, з яким він познайомився на, під час Революції Гідності. От, і якщо я не помиляюся, якась там така громадська організація, в назві якій є слово «молодь». Я не знаю, чи це білий, чи бойовий, чи, можливо, я, я можу помилятися. От. І ця, цей чоловік запропонував, що у вас є така проблема от, на Рівненщині, і останнім часом вона щось трошки замовчалася на суспільних якихось рухах, немає суспільної активності, окрім якихось дописів в інтернеті. І тому, якщо ти можеш, от в мене є кошти, я готовий тобі допомогти фінансово організувати такий мітинг. Запропонував, якщо я не помиляюся, це було чотири тисячі доларів. Ярослав взяв гроші, звичайно. Якщо є якісь ідеологічні переконання або є просто своє бачення чогось, а ще за це готові заплатити гроші, і нема нічого протизаконного. От, наприклад, ми, відволічусь на секунду, в суді говорять і, і на інших ефірах говорили про те, що брати гроші за проведення мітингів – це є антидержавницька діяльність. Ну, люди добрі, у нас практично всі політичні сили, які не мають масової підтримки людей, а вони в нас всі майже такі, За де, на жаль, так, за, декілька, за винятком декількох просто ідеологічних, де є менша кількість членства, але люди ідеологічно мотивовані, тому що мотивація людей є тільки дві: або гроші, або ідеологія.
На жаль. Ну, але, знаєте, менше всього хотілося, щоб ми це сприймали як норму, коли люди виходять на мітинги за гроші і організатори беруть кошти. Менше з тим.
Звичайно, це є, порушується принцип громадянського суспільства, активного громадянського суспільства. Ну, але тим не менше, це не злочин.
Зрозуміло. Ну і от як зараз себе почуває Гранітний? Чи вам дають можливість спілкуватися із своїм підзахисним? Я знаю, ви критично сприйняли міру запобіжного заходу тримання під вартою, так? Ви зверталися в апеляційний суд. Розкажіть детальніше, в якій стадії зараз справа перебуває.
Ну, найперше, Гранітний зараз перебуває в Рівненському слідчому ізоляторі, почувається, з його слів, добре, жодного психологічного чи фізичного тиску на нього не чинять. Тобто в даній справі правосуддя йде,
В камері він сам сидить чи...
так, в камері він сам сидить, без нікого, і правосуддя йде, сама процедура процесуальна йде по європейських мірках, саме що стосується персоналії Гранітного. Що стосується самої процедури судового розгляду обрання запобіжного заходу, тут є дуже багато питань і фактично немає жодної відповіді. Тому що інкримінуючи такий серйозний, це тяжкий злочин, згідно Кримінального кодексу України, посягання на територіальну цілісність, треба обґрунтовувати, як це посягання було, ким воно було, коли було.
Ну, я зацитую. У зв'язку з тим, що справа має суспільний резонанс, і Ярослав Гранітний є суспільно небезпечною особою. От хотілося б, як сторона підзахисного, щоб ви прокоментували ці дві тези звинувачення.
Ну, я висловлювався щодо суспільного резонансу під час е, слухання в апеляційному суді. У нас тисячі справ, де є суспільний резонанс, але одиниці, які сидять в слідчому ізоляторі під час слухання справи. Тобто Кримінальний процесуальний кодекс не передбачає такого поняття, як е, наявність суспільного резонансу є підставою для тримання під вартою. Ну це абсурд. Це виходить за межі, за рамки будь-чого. І щодо е, тези про те, що Ярослав Гранітний є суспільно небезпечний, теж це треба обґрунтувати.
Ну, зберігання, зберігання зброї вдома, так?
В чому небезпека? Зберігання зброї. Тут теж так, але обвинувачення висунуте лише за статтею посягання на територіальну цілісність і жодного питання щодо незаконного придбання, зберігання чи розповсюдження зброї не існує поки що.
Під, під час обшуку, якщо не помиляюсь.
На даний момент. На даний момент ми говоримо станом на сьогоднішній день.
Ну і далі, далі, які ваші дії, наскільки мені відомо, сторона захисту, ну, не, не вітає те, що Ярослав взятий під варту. На вашу думку, можна його брати під домашній арест, якщо не помиляюсь, так? Яких заходів ви вживаєте, аби е, до вас прислухались?
Ну, е, Під домашній арешт взяти Гранітного не можна, тому що ка пе ка визначив, що злочини проти е, держави, особи, які вчинили злочини проти держави або підозрюються у вчиненні злочинів проти держави, до них може застосовуватися лише один вид запобіжного заходу, а це тримання під вартою.
Чому?
Тобто інших м'яких
Тобто він під вартою, на вашу думку, законно тримає.
ні. І сказати про те, що не дуже задоволена сторона захисту ухвалою про тримання під вартою Гранітного, це нічого не сказати. Ми стверджували, стверджуємо і будемо стверджувати про те, що не було жодного обґрунтованого ризику взяття Гранітного під варту. Жодного обґрунтованого ризику, жодного наведеного факту. Такі факти, як от, е, сторона обвинувачення і суд в своїх ухвалах, він, е, вони мотивували тим, що, наприклад, в Гранітного є сталі суспільні зв'язки на території Російської Федерації.
От, власне, в цьому контексті хотілося б ширше. Все-таки він навчався, якщо не помиляюсь, в Московській юридичній академії, якщо не помиляюсь.
На початку дев'яностих. Так. Ну, була така розмова.
Тобто в нього справді є зв'язки з Російською Федерацією?
За словами Гранітного, після дві тисячі сьомого року, коли він повернувся на територію України, і по даний момент він жодного разу не перетинав державного кордону з Російською Федерацією. Жодного. За його, знову ж таки, за його словами, там у нього знаходиться дитина, з якою він не бачиться, і колишня цивільна дружина, з якою він не бачиться і не спілкується.
А взагалі, ось ще, тут ще говорять також і про Рівненську Народну Республіку в цьому контексті. Що, що ви як адвокат для себе можете сказати в цьому питанні? Що ви дослідили? Що...
Мітинг, організований Гранітним третього травня дві тисячі сімнадцятого року, не містив жодного інформаційного, смислового чи іншого навантаження щодо е, так званої Рівненської Народної Республіки.
Так.
Та, в принципі, і в наших е, умовах Рівненщина – це завжди був бандерівський край. Тут такого поняття, як сепаратизм, існувати апріорі не може бути. От у нас е, абсолютна більшість населення – це українці. Тобто люди, які є...
Я так зрозумів, мова йде про сепаратизм в контексті видобутку бурштину, так? Намагання зазіх... зазіхання з боку столичної влади сюди там всіляко впливати, перешкоджати місцевим мешканцям видобувати бурштин, десь принижувати їх, як вони стверджують, десь е- обмежувати в можливості видобутку бурштину і так далі. Тобто я зрозумів, мова йде про такий сепаратизм.
Ну, тут дуже важко сказати, про що йде мова в контексті розуміння сторони обвинувачення, але є Кримінальний кодекс України.
Угу.
І є стаття сто десята, яка чітко каже, що посягання на територіальну цілісність України – це відділення частини території України, порушення державного кордону України
Угу.
і приєднання або створення окремого інституту державності, або приєднання до чогось. Але навіть якщо стоїть питання про те, що створити якусь автономію чи ще що-небудь в межах України, це вже не є кваліфікація статті сто десятої України.
Пане Ярославе, ще таке запитання стосовно стріму, стосовно відеофіксації мітингу, який організовував Ярослав Гранітний, потрапляння його далі в мережу YouTube і використання вже в своїх цілях під своїм, скажімо так, привкусом, якщо можна так сказати, так, російськими ЗМІ. От що тут можете сказати в цьому контексті?
Так, дійсно, Ярослав Гранітний зв'язався з людиною, з чоловіком. В ці, в цілях якби, таємниці слідства я не буду називати ці, ці факти видавати. От, ну, аби мене не звинуватили в тому, що я порушив таємницю слідства.
Я думаю, це відомо.
І запропонував за грошову винагороду здійснювати онлайн-трансляцію мітингу і транслювати це у соціальну мережу Facebook. Все, така була домовленість.
Здавалось би, нічого поганого, правда?
Але з Фейсбуку хтось інший міг спокійно взяти і по-своєму перекрутити. Ну, ми живемо в інформаційному, якщо не в повністю інформаційному, то принаймні в суспільстві, яке прагне бути інформаційним.
На вашу думку, варто було це робити Ярославу, от уже з огляду на те, що сталося, з тієї причини, що все-таки в Україні війна, так? Будь-яку інформацію, яка підриває стабільність в країні, яка викликає, грубо кажучи, радощі у ворога, чи варто її взагалі фіксувати і розповсюджувати сьогодні?
Ну, це знову ж таки, це питання дискусійне і на нього однозначно дати відповіді не можна. Але проблема видобутку, нелегального видобутку бурштину полягає в чому? Полягає в тому, що держава не хоче, не може або, можливо, ще щось регулювати цей видобуток. Тобто корінь проблеми полягає в тому, що немає державного регулювання видобутку бурштину. Не надали можливість фізичним особам-підприємцям здійснювати такий видобуток, отримати якісь певні дозвільні документи. Тому що не секрет з того, що все Полісся живе за рахунок видобутку бурштину. І саме за рахунок того, що місцеві жителі копають бурштин, їхні статки досить таки значні, і Полісся розбудовується, Полісся покращується, принаймні якісь власні господарства. То однозначно, то не підлягає ні обговоренню, ні запереченню. Але держава якимось чином відмежовується від цього. З одного боку йдуть якісь звернення, заяви про те, що ми ведемо Нацгвардію, ми виженемо всіх. Та це неможливо зробити. Це треба регулювати розумно і мудро. Але держава як? Держава е, каже, що ми не можемо це зробити. В результаті стимулює проведення от таких от мітингів, таких чи інших е, різнопланових, але вони все рівно мають свою суть: легалізуйте видобуток бурштину. І після цього реагує вже на наслідки. Це як лікувати наслідки хвороби, але не лікувати свою хворобу. Частково залікували, воно знову виникне. Частково залікували, воно знову виникне.
Ще така теза лунає в цій справі з боку громадських активістів деяких, що ось цією ситуацією скористались і, грубо кажучи, звісили всіх собак на Гранітного. Ну, простими словами кажучи, підставили так, принагідно. Ваша думка?
На думку сторони захисту, Ярослав Гранітний в даній ситуації виявився людиною, яка досить таки гарно підходить під визначення хлопчик для биття. От. Людина завжди брала участь в правих рухах і навіть, можливо, в ультраправих, тобто є певні радикальні настрої. Людина має в собі, в своїй душі радикальні настрої. Так? Е, немає якоїсь, напевно, серйозної фінансової підтримки чи серйозної політичної підтримки, але разом з тим щось хоче зробити. Ну, оце щось це є е, вихід на мітинг. Ну і, власне, напевно, через те так сталося, що Гранітний попав саме в той час, в те місце, і в певних, напевно, оперативних розробках він фігурував як людина, яку, можливо, можна звинуватити або підозрювати в тому, що є загроза сепаратизму. І знову ж таки, от така ще є, продовжуючи тему громадських активістів, гуляє по інформаційній мережі така теза про те, що оскільки Калька як адвокат захищає Гранітного, якого просто підозрюють у посяганні на територіальну цілісність, значить Калька захищає інтереси Кремля, Калька захищає інтереси руського міра. Ну, це такий, мені важко це взагалі пояснити, що це робиться в головах людей. З одного боку, люди розуміють, повинні би були розуміти про те, що є, є захисник і є е, підзахисний.
Якщо не вникати, то ну, сходиться, правильно?
Тобто, якщо би Калька захищав людину, яку підозрюють у, м, наприклад, зберіганні наркотиків, це не означає, що Калька стає автоматично наркоторгівцем. Або якщо Калька захищає людину, яку звинувачують у вбивстві, він не стає автоматично вбивцем. І це ідентичні поняття. Захисник, адвокат-захисник – це людина, яка виконує свої обов'язки, захищає. Прокурор – це людина, яка виконує свої обов'язки, звинувачує, а суд повинен безпристрасно розглянути це все і визначити, хто правий, а хто не правий. Але суспільство наше, напевно, не готове до цього демократичного способу правосуддя. І дуже часто чути, хтось гукне і всі кричать «розіпни». Тобто визначають наперед винних без будь-якого судового розгляду, без будь-якого способу і можливості доказати, що винна людина чи не винна. От, принаймні сторона захисту доказує, що людина не винна за визначенням. Тому що суть захисту – це захистити. І не чути сторону захисту, а тільки сторону обвинувачення – це однобокість однозначно.
Наша програма завершується. От ваші прогнози, чим закінчиться ця справа? Все-таки Ярослав попав, так, як то кажуть, чи все-таки вдасться йому вийти на свободу?
Я вірю в те, що Служба, яка веде розслідування, а це Служба безпеки України, там працюють, особливо після дві тисячі чотирнадцятого року, та й, в принципі, і до дві тисячі чотирнадцятого року, там працюють високі фахівці, реально високі фахівці. І е, в даній ситуації вони мусять, вони змушені дмухати на холодне, маючи вже проблему е, окупації Криму, маючи е, проблему сепаратизму на Донбасі, вони мусять реагувати на будь-які такі виклики, навіть якщо вони ефемерні, на будь-якій території України. Але прореагували, побачили, що немає реальної загрози, і треба помаленьку відходити від цього. Тобто людину просто так тримати через те, що хтось собі придумав, що так може бути, що так може бути, але так не є. Це є неправильно. Я думаю, що правосуддя таке і справедливість в даній справі восторжествує.
Я думаю, ви чули коментар голови Служби безпеки України з цього приводу, так, відносно того, що відбувається в країні, постійно відбуваються різні резонансні справи. І, якщо не помиляюсь, на травневій прес-конференції із представниками засобів масової інформації цю тезу підтвердив так само і президент України. То, коли кореспондент Радіо Свободи запитав, як він реагує на те, що права журналістів утискають, а невигідних журналістів всіляко переслідують. На що президент сказав, що у зв'язку з тим, що країна в стадії війни, потрібно якомога ретельніше ставитись і перевіряти до, в тому числі, діяльності журналістської, що вони пишуть, як розміщують, куди розміщують, що фіксують і де це відео бачить громадськість. От хотілося б почути ваш коментар, як, знову-таки, як адвоката, на коментар такий президента, глави держави. Він, він дуже красиво, як кажуть, спарирував на таке питання.
Коротко. Коротко, на мою думку, як адвоката, представники влади дуже вміло і гарно прикриваються поняттям «у нас йде війна», тоді, коли їм це вигідно.
Ми згадали ті роки, коли ви угоду підписували, так, через те, що ви зазнавали утисків і переслідувань за націоналістичну позицію. Ми можемо говорити, що сьогодні це повторюється, тільки, скажімо, з іншими журналістами невигідними, громадськими активістами невигідними, там, автомайданівцями і так далі. На вашу думку.
Я, на мою думку, якогось такого чіткого уже системного переслідування немає.
Тобто про систему говорити не можемо поки що.
Але про систему, напевно, ще зарано говорити, але про те, що є окремі кричущі факти, то це однозначно. Однозначно. Я іще раз повторюю, що наші представники влади дуже вміло маніпулюють поняттям війна. Коли треба, і коли це стосується їхніх інтересів, вони кричать «у нас йде війна». Але коли це їм не треба, і це не стосується їхніх інтересів, вони про це стидливо мовчать. Коли треба е, перевести економіку на воєнні рейки, вони мовчать. Коли треба оголосити щось серйозне на міжнародній арені, вони мовчать, бо в нас АТО. А для внутрішнього ринку, коли треба взяти з людей, наприклад, військовий збір, або зібрати матеріальну допомогу, або сказати, що люди активізуйтесь, бо треба волонтерів, бо нам не вистачає грошей, то в нас війна.
Я вам щиро дякую за цікаву розмову, за те, що нашим глядачам детально розповіли, власне, про хід справи.
із Ярославом Гранітним, якого, нагадаю, затримали і інкримінують йому звинувачення за частиною другої статті сто десятої Кримінального кодексу України. Це підрив територіальної цілісності України. Пан Ярослав зголосився виступити адвокатом Ярослава Гранітного. Впродовж двадцяти хвилин він з нами поділився власне ходом, ходом цієї справи, тими викликами, які перед ним як адвокатом-правозахисником вони стоять. Ви, з свого боку, шановні телеглядачі, почули позицію відомого правника на ті процеси, які відбуваються як в Україні, так і в регіоні, як, можливо, на них слід сьогодні реагувати з правової точки зору. Ну що ж, я ще раз вам дякую. Ми будемо справді ретельно стежити за цією подією, тому що де-де, але, як ви кажете, на Рівненщині, на Повстанському краї, ну, менше всього хочеться вірити, що живуть люди, які зацікавлені в підриві територіальної цілісності країни, так і намаганні створювати якісь там фейкові республіки. Ще раз дякую. Це була програма «Власна думка». Свою власну думку сьогодні озвучив Ярослав Калька, адвокат.